Майбутнім водіям спростили умови навчання та складання теоретичного та практичного іспитів. Тепер для кандидатів з'явиться безліміт спроб для екзамену. Користуватись цією послугою можна протягом двох років.
Якщо людина не склала теоретичний або практичний іспит з першої спроби, то наступна спроба йому призначається через десять календарних днів. Рахувати потрібно з наступного дня після невдалої спроби складання іспитів. Тобто тепер у людини є більше часу для того, щоб або повторити матеріал, або взяти якісь додаткові заняття пройти, щоб краще підготуватися до наступної спроби.
В місті традиційно використовують кілька маршрутів, які визначають рівень підготовки майбутнього водія. Не скласти екзамен можна через кілька вагомих причин.
А практичний іспит вважається нескладеним, якщо людина допустила більше трьох типових помилок, створила ситуацію, що викликала необхідність у екзаменатора або інструктора навчального закладу в втрутитись в управління транспортним засобом для запобігання аварійної якоїсь ситуації або Д Т П. А також коли кандидат у водії відмовився виконати вправу практичного іспиту, крім випадків, коли команда екзаменатора може призвести до якоїсь також аварійної ситуації.
Також з двадцять дев'ятого жовтня кандидат у водії зможе обирати, як вчити правила дорожнього руху – самостійно чи в автошколі.
Мова стосується тільки теоретичного модуля. Практичний модуль залишається без змін, і для е, проходження навчання практичного керування особа має тільки проходити навчання в навчальному закладі на спеціально обладнаному транспортному засобі з спеціалістом закладу. І на сьогоднішній цей модуль практичний складає шістдесят чотири години.
Усі зміни в сервісних центрах ем ве ес відбуваються задля зручності відвідувачів. Кандидати у водії будуть менше хвилюватися перед екзаменами і зменшаться корупційні ризики серед працівників різних ланок. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».